Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас новесенька, новесенька гра. І новесенька вона в прямому смислі, тому що вона вийшла третього жовтня, це зовсім недавно, це зовсім недавно, і сьогодні ми будемо її тестити. Вона називається Torque, Torque Drift два, <laughs> якось так. Ну що ж, я вам починаю почи... починаю починати. Саньок, давай якось ти трохи поспокійніше буде. Ну як можна бути посп... Бо... Ладно, ви що не чули? Ну просто реально хочу вже пограти, але треба ще зайти в настройки. Тут, тут вроді все нормально. Ну зараз я трохи піднастрою і включусь, звісно ж. Ну ніби все нормально, ніби все добре, тому нажимаємо кнопочку Enter. Ну що ж, нажав я кнопочку Enter, і тут мене тепнуло в мій гараж, і щось мені присилають на телефон, але мені це не цікаво, тому що ми починаємо грати. І сьогодні у нас відос буде такий, я просто огляну цю гру, не буду якось в неї вглублятися, не буду її починати жорстко проходити, просто я по вашим лайкам і коментам побачу, чи хочете ви бачити цю гру далі, чи ні. Ну ось, дивіться, у нас є наша машина, але щось я коли верчу камерою, подивіться, що твориться. Надо, напевно, зараз в настройках виключити оцей... Вер... Десь воно тут було, ні? О, ось. Десь тут воно було, що, в общем... О, так ось, може отак зробити. Може отак зробити, ну. Так ні, воно так не помінялось. Ну добре, давай починати щось робити. Ну що ж, у мене ось є такі розділи. Кастомізувати машинку, тобто зробити якось її там затюнити, все, щоб було красивесенько, потім її покрасити, потім її свапнути, прокачати. І, я так розумію, поміняти диски, поміняти диски. Ну що ж, я подивився, і тут у нас є, знаєте, навіть не одна машина є, триста п'ятдесят зет є. От я забув, як він називається, чесно, забув, забув, винюсь, каюсь. <laughs> От такі, в общем, машинки в нас є, і м- вони мені подобаються. Я б оцю хотів, хотів би оцю. Так, ну, давайте поки що е- останемося з нашою Хондою. Чи це Nissan? А, це Nissan. Фух, Саньок, що з головою? Що з головою? Давайте лучше залишимося з нею і вже якось починати і грати, але як це зробити? Я поки, ну ось drifting. Можна почати. Complete challenge, complete the games of other player and create events for the community. Що? Що? О! Так, ну треба розібратися, треба роз... Аватар. Угу, це все мені байдуже, це мені байдуже. Мені вже хочеться почати грати. Можна це якось зробити чи ні? Хм.
Хм. Ну, давайте я зараз розберусь і включусь. І знаєте що? Я зараз не зрозумів. Я тільки що подивився м- відос по цій грі, і я не знайшов, щоб в цю гру грають. Тут я, он є виїзд з гаража, але туди виїхати не можна. Я зрозумів, що тут треба тільки, е, тобто, е, машину зробити її, так сказати, кращою, просто її кас... так, е, робити кастом їй. Ну, давайте зробимо це тільки. Е, о, о, тут можна робити все. Давайте зробимо таку. Я, я звісно, звісно, таку робимо. Тепер body interior. Ой-ой-ой, подивіться, салончик який. Ай-яй-яй. Так, давайте міняти. Давайте міняти, бо цей руль мені не подобається. Давайте. Як його поміняти? О, ось. Ось, ось. Так, ля, подиві. Я отакий хочу. Не знаю, чого він зразу мені сподобався. Вибираємо. Отакий, все. Отакий ми вибрали. Давайте дивитися далі, що тут ще є. Ось є коробочка, так сказати, передач. Давайте її поміняємо, чого б і ні, чого б і ні. Е, о, оцю, ну, звісно, оцю. Ну, це сама, знаєте, така сама солідненька, сама красивесенька. Давайте ще міняти, давайте ще міняти. Ну, знаєте, я розстроївся, що тут нельзя їздити. Може, звісно, і можна, я ще подивлюсь, але ніби, ніби ні, ніби ні. Так, що тут ще є? Ну, ніби в салоні вже нічого і робити не можна. Давайте вернемось body kit. О, отак давай візьмемо. Ой-ой-ой, як тут всього багато, але багато чого й вибирати нельзя. Давайте фіолетовий. Фіолет, фіолетовий мій найулюбленіший колір. Давайте тоді виберемо його. Оце я так зрозумів, що не можна тут, да? Да, тут не можна. Добре, оце й все? Оце й все? Ну, знаєте, тож нічого. Тож нічого, тож подобається, тож нравиться. Е, що? Що? А, воно нічого не сохранилось? Щось я зовсім цю гру не розумію. А тут їздити не можна. Тільки можна кастомізувати машину, і то якось незрозуміло. Так, пішов я ще дивитися в Ютубі, бо якщо оце і все, то це достатньо печально. Я розумію, що, звісно, гра вийшла зовсім недавно, але це все одно, ну, якось... <laughs> Навіщо тоді випускати в такому стані, якщо тут навіть їздити не можна? Давайте дивитися. І мене просто викинули з гри. Мене просто викинули з гри, і <laughs> щось мені здається, що ця гра, вона важить дев'ятнадцять гігабайт. Ну, считай, двадцять. Ну, щось поки що цього не видно. Або я не розібрався, або це справді так. Тому перезаходимо. І знаєте що? Я справді глянув, і тут не можна кататися. Тут є тільки тюнинг і все, а ще щоб кататися, вони ще цього не зробили. І це достатньо м, трошки м, печальненько. Печальненько, ось тут можна тільки зайти сюди і пофоткати свою машину, але кататися не можна. І знаєте, це, м, як сказати, як сказати, ось що тут все можна робити. Просто фоткати свою машину і все. Ну, що я можу сказати? Прикольно. <laughs> Мені понравилась гра. Качати її я вам не рекомендую. Дивіться, навіть, навіть не можна їздити. Ну, хоч отут зробили б, що можна кататися, але ні. От таке в нас <laughs> відео вийшло, виходить. Я особо той не закастомив свою машину, тому що в мене багато чого недоступно, багато чого недоступно. Але давайте хоч щось зроб... попробуємо зробити. На оце виберемо. Так, так, оце, оце виберемо. Потім виберемо багато чогось мені чого недоступно, хоча в других доступно. Так, виберемо зараз оце. Так, так, вибираємо оце. Інтер'єр. Заходимо в інтер'єр і дивимось. Рульчик. Рульчик ми міняли, це я точно пам'ятаю. Бамс. Можна руль поміняти. О, дякую. Дякую, що можна хоч руль поміняти. Оце я вибирав. Мені він чомусь сподобався, не знаю чому. Ну, достатньо він красивий. Достатньо він красивий. Так, ще ми е, міняли коробку передач, і я пам'ятаю, що тут є така красива коробочка передач. Ось вона. Бо ці якось, ну, дерев'яні, ну куди вони годяться? А оця хоч якось красивенько виглядає. І більше мені тут ніби нічого міняти і не можна. А, ні, он щось можна чи не можна? Ні, цього теж мені міняти, на жаль, не можна. Ну, ось такий кастом у мене вийшов. Хм. Хм. Прикольно. Прикольний закастомив машину, але навіть, навіть так, навіть так, вона виглядає класно, але вона опять не сохранилась. <clears throat> Добре. Добре, а ну може на других машинах в мене вийде, наприклад, триста п'ятдесят зет виберемо. триста п'ятдесят зет. Йо, яка красива, але з нею взагалі нічого робити нельзя. А, ні, можна, можна, все. Добре, беру свої слова назад. Віжал. Так, давайте ще й з триста п'ятдесят зет щось зробимо. Так, ну просто щоб, е, щоб хоч щось відео було. А, тут таке саме, так? Тут, тут таке саме можна тільки робити. Знаєте, це було моє розчарування, тому що я думав, ми щас понавалюємо бочком, класно все буде, а воно ні. А воно ні. Ну тут навіть більше трошки є Е, тюнінга, тюнінга. Давайте руль поміняємо також. Також. О, так, руль. А, тут такі самі рулі. Тут такі самі рулі. Ну, давайте оставимо стоковий, він мені подобається. Стоковий руль від триста п'ятдесят зет. Можна ще поміняти. А, ну тут все таке саме міняється. А ну, куди ти вийшла? Куди ти вийшла, ти мені скажи. Давайте зайдемо ще. Тут таке саме, да, міняється? Ну, щас. Давайте подивимось. Так, тут все таке саме. Весела гра, кричимо ми ура. Ну, що це таке? Я роз... розчарований, я розчарований. Оце і все. Ех, ех, добре, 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 добре. Тут ще coming soon, оце ще coming soon. Ех, ну добре, добре, будемо чекати, коли вже вона вийде в повній версії, що можна і покататися. Я буду дуже радий і, звісно ж, зніму по ній відео. Ну, поки що це, це, це розчарування максимальне. Оце я теж, я вже дивився, не можу покрасити її. Ех, розчарувала мене ця гра. Я думаю, як і вас. Пишіть, що ви думаєте про цю гру в коментах. Я запишу по ній відео тільки тоді, коли вона вже вийде в повній версії, в повному, так сказати, щоб вже можна було і кататися, подрифтить. Вона ж називається дріфт, дріфт, дріфт. Ми повинні зараз навалювати бочком на триста п'ятдесят зет, але ні. Але ні, такого у нас ще не зроблено. Ну добре, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайте про колокольчик, хоч і не дуже класне відео вийшло, але з вас це все одно заслуговує лайка. І що ж, всім пока-пока!